Куди тікати, якщо на ваше місто скинули тактичну ядерну бомбу? Які місця найкращі для сховку та найголовніше, що складати у нову тривожну валізку? Поки весь світ думає, гадає, чи подує ядерний вітер у бік України і Європи,
А те, кто пытаются шантажировать нас ядерным оружием, должны знать, что роза ветров может развернуться и в их сторону.
ми знову готуємось виживати. Отже, сьогодні я розповім вам, як я готуюсь до ймовірного ядерного удару, якими бувають ядерні бімби та як діяти у перші хвилини вибуху. Бо це важливо знати, якщо поруч з тобою живе ***й сусід з 5000 боєголовок. Але перш ніж плекати параною, нагадаю, що всі ці відео ми робимо для вас і за це нічого не просимо, окрім лайків і підписок. Тема важлива, тому шеріть відос між своїми друзями і родичами. І нагадую, що це Райт Нау, а я Юрій Петрушевський. Поїхали! Колись у далекому 1959 році Радянський Союз обіцяв показати світові Кузькіну мать. Пройшло 63 роки, а заяви не змінилися. Росія знову погрожує бомбанути ядеркою. Очевидно, що вплинути на дії росіян ми не можемо, тож залишається лише добряче підготуватись. Але алгоритм дій у нас вже є. Пам'ятаєте, як ми готувались до повномасштабного вторгнення? Тоді ми збирали тривожну валізку. А зараз я вам покажу, як спакувати ядерний рюкзачок. Отже, перше, бажано придбати протигаз. Наприклад, ось такий ГП-7 з фільтром. Його мені подарували, але в інтернеті вони вартують від 1200 гривень. Є дешевший варіант – радянська класика ГП-5 по 400 гривень. Чи треба їх купувати, це вже на ваш розсуд, але з ними буде простіше. Якщо такої можливості немає, будь-які окуляри, щоб в очі не потрапив пил, та шмат тканини, щоб вберегти дихальні шляхи. Друге. Рулон сміттєвих пакетів та змінний одяг. Останній знадобиться, якщо вибух застане вас на вулиці, а додому ви добігти не встигнете. Штани, кофту чи куртку, які були на вас, потрібно повільно зняти та спакувати у ось цей поліетиленовий пакет. А головне – прибрати його якнайдалі. Щоб не сидіти в укритті без одягу, візьміть щось зручне, тепле та не надто об'ємне. Я, приміром, складаю термобілизну. Річ універсальна. І тепло зберігає, і висохне швидко, якщо треба попрати, та й рюкзаку місця не займає. Ідемо далі. Складіть собі воду та якусь їжу на перший час. Це знадобиться, якщо ви сидітимете на паркінгу, в підвалі чи метро, і пити обов'язково треба бутильовану воду, бо проточна, скоріш за все, заражена. Не забувайте і про вологі серветки. Ними потрібно обтерти шкіру, яка контактувала з повітрям. Таким чином ви знімете з себе пил, який може бути радіоактивним. Для цього, звісно, краще вмитися водою з милом, та де ви її в підвалі шукатимете. До рюкзака я ще кладу бахіли Та гумові рукавиці. Їх бажано вдягти на себе одразу, якщо вибух застав вас на вулиці. Так ви зменшите площу тіла, на яку може осісти радіація. Ну і щоб не нудьгувати і відволіктись, я беру з собою доміно, але це вже по бажанню. Ще один нюанс. Якщо вибух застав вас вдома, вам потрібен скотч. Ним треба заклеїти усі шпарини, через які може потрапити пил. А це вікна, двері, кондиціонери, можливо, навіть каміни. Хочеться вірити, що все це вам не знадобиться, бо по нас не валять і ми будемо жити. Але якщо бабахне, теж житимемо. Бо тактична ядерна зброя – це жорстко, але не так сильно, як стратегічна. Я вам вже розповідав, в чому різниця і в яких випадках може застосувати боєголовки, тож посилання на це зараз з'явиться ось тут. А зараз поговоримо про те, які шанси вижити в місті, на яке скинули тактичну ядерну бімбу, і що відбуватиметься поетапно. Перш ніж почати, хочу вас трошки заспокоїти. Навіть якщо на ваше місто скинуть ядерну бомбу, шанс вижити достатньо великий. Я б не хотів говорити щось типу «уявіть, що в центр вашого міста скидають бомбу», але уявіть, що в центр вашого міста вже скинули бомбу потужністю 10 кілотон. Для розуміння, на Хіросіму скинули 15, на Нагасакі 25 кілотон, але ми рахуватимемо наслідки від десятки, бо так просто зручніше. Отже, поїхали. В радіусі 200 метрів від епіцентру знищується все живе через сам вибух. Температура там сягає 6 тисяч градусів за Цельсієм, тобто аж надто швидка смерть. Наступне смертельне коло – це супервибухова хвиля. Вона зноситиме будинки, вбиватиме все живе, це типу землетрус та ультраураган одночасно. Радіус хвилі 470 метрів від епіцентру, шансів вижити теж немає. Чергове смертельне коло радіусом у 1 кілометр від епіцентру. Його називають середньою вибуховою хвилею. Будинки теж розвалить, але шанси вижити є, хоч і мізерні. Те, що хвилює нас найбільше – радіація. Радіус її активної дії сягає щонайменше кілометра 250 метрів від епіцентру, і доза цієї радіації у 800 разів більша за звичну для нас. У смертельному співвідношенні це означає, що загинуть від 50 до 90% тих, хто опиниться в цьому радіусі. Смерть буде або швидкою, тобто за кілька годин, або, якщо не пощастить, то доведеться мучитись кілька тижнів від променевої хвороби. І остання вбивча штука – це теплове випромінювання. Радіус дії майже 1,5 кілометри від центру вибуху, і тепло це настільки інтенсивне, що опіки третього ступеню неминучі, а вони часто смертельні. Проте вберегтися від цієї хвилі можна, просто сховавшись за якийсь бар'єр. Загалом гіпотетично була б знищена площа більше 6 квадратних кілометрів. Це десь 30 тисяч загиблих та 75 тисяч поранених. Але навіть на відстані 13 кілометрів від вибуху цієї 10-кілотонної бомби існує від 10 до 20% шансу раптово померти, чи то від вибуху, чи то від опіків, чи від радіації. Тим, хто збирається крякнути, це відео цікавим не буде, бо зараз говоритимемо про порятунок.
Солнечному миру нет, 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 ядерному взрыву.
Да, да, да!
Ми визначились з тим, що смертельна трійця атомної бомби – це вибух, тепло та радіоактивність. Тож перше, якщо ви побачили ядерний гриб, вам пощастило, бо ви живий, але не треба діставати телефон і його фоткати. Ховайтесь. Вибухова хвиля рухається зі швидкістю сотні кілометрів на годину, тож ховайтесь одразу, бо довго шукати укриття не вийде. Берете такі схованки, щоб вас не привалило. Ванна, канава, будь-яка глибока яма.
А потом яма.
Влад.
Друге, якщо ви вижили під час вибухової хвилі, екшен тільки починається. Оцей гриб, який виростає після вибуху, це радіоактивні частинки, які дуже швидко повертаються на землю. Тому треба шукати приміщення, де ви будете барикадуватись. Після вибуху, перш ніж радіація почне працювати на повну катушку, у вас є від 10 до 20 хвилин, щоб розчехлитись і заникатись. Якщо вибух вас застав у міцній будівлі, яка чудом вистояла, то зачиняйте вікна і заклейте їх скотчем. Ще раз, двері, кондиціонери, словом, все, звідки може потрапити радіоактивний пил. До речі, можливо, ви осліпнете, але це ненадовго. За хвилину зір повернеться, це якщо вдень, а ввечері ситуація буде трохи гіршою. Якщо ви під час вибуху перебували в темряві, осліпнути можна на півгодини. Але не бійтеся, зір відновиться, і це не найгірше, що з вами може статися. Зафіксуємо те, що я вам сказав. Їхали в машині чи сиділи в скляному офісі і тут побачили ядерний гриб, бігом шукайте підвал або цегляну багатоповерхівку. Офісний планктон спускається на підземний паркінг, але найкраще це бути в метро. Отже, наостанок давайте ще раз перерахуємо, що бажано мати з собою. Протигаз чи захисні окуляри з ганчіркою, змінний одяг або дощовик, сміттєві пакети, вологі серветки, гумові рукавиці, вода, їжа, скотч та доміно. Про павербанки, ліхтарики, ножі я вже не кажу, бо після 24 лютого все це має бути у вас на поготові. Коли влада дозволить виходити з укриттів або у вас просто закінчиться їжа і вода, то виходимо і чинимо супротив русні, бо голодомор був, війна була і не одна, революції теж, а ядеркою вони нас не зламають. Бо вони намагалися страшити нас елітними військовими частинами, але ЗСУ їх знищили, про це можете подивитись тут. А ще вони нас лякають холодною зимою. Тут поради, як до неї готуватись. Якщо було цікаво, то ставте вподобайку і підписуйтесь. А окрім того, пишіть в коментарях, як ви вже готуєтесь до можливого ядерного удару. Па-па!